Так, о. <clears throat> Всім привіт, хто дивиться зараз на Ютубі, хто дивиться це в запису. Зараз я буду перевіряти, як випадають нагороди з коробок, да, там танки. Цікаво, який буде розкид в останній день якраз випадіння коробок, тому що завтра в 7 ранку вже буде закрито, так скажемо, можливість покупки відкриття коробок. Так що ми перевіримо це якраз сьогодні. Зараз, секунду, я в групі закину в себе. І будемо дивитися, що з цього вийде. Цікаво аж. Так, є. Так, єсть. Так, що? Угу. Так, всім ще раз привіт, хто заходить. Зараз будемо відкривати коробки. 2 секунди. Буду починати. Угу, так. Так, YouTube есть. Контент трансляція. Так, це теж є. Добавить. Так, все, я закинув групу. Зараз будемо починати відкривати якраз їх. 2 секунди. Вже я групу сповістив, в принципі. Так, ну що, поїхали. Так, дивіться, будемо. Зараз трохи зменшимо, мабуть, картинку, щоб було зручніше дивитись. Думаю, так буде краще.
Угу. Хоча, в принципі, і так норм, сейчас догляну. Вот так от. Во, во. Так, з перших п'яти, 150 так що у нас випало, нам дають Дніпрема, окей, срібло начисляють. Непогано. Насправді. Всім ще раз привіт. О, Макс, привіт тобі, привіт. Дякую, дякую за тапи. Дивіться, останній день відкриваємо коробки, да? Бачимо, перші поки 5 невдалі, да? Давайте далі будемо відкривати ще 5. Будемо дивитися, що далі. Мені ж цікаво просто, реально, які шанси в останній день щось вибити взагалі. Танчик, може, зараз подивимося, як кидає, да? Знову ж кидає срібло, резерви, таке все, золотішко потрошки. Ну, коробки, скажімо так, вони не дуже прям вдалі, да? Коробки говніцо, да, коробки говніцо, але за них ключове дають X5, да? Це те, за рахунок чого все це рухається. Тобто, людям саме головне буває вибити це X5 бої, якщо в них їх немає, щоб їх качнути. Да? Тобто, умовно, так от. Поки наступні, бачиш, 5 відкрили, поки нічого веселого немає. Так, давайте ще відкриваємо 5. Угу. Дякую, дякую за тапи. Дякую. Не поняв. ВГшники, ви чого там? <laughs> Дивіться, вони, бачите, в останній день тупо срібло сиплять. От срібло, я розумію, що срібло — це така валюта важлива, типу, яку там можуть нафармити дуже легко. Але може хоча б танчик дають? Да, цікаво. Угу. Як бачимо, свободка, дивіться, да, свободка трішки випала. Ну, це таке. Свободка взагалі можна сюди було, кстати, їм не вкидувати, вона і так максимально легко дістається, да, там з боїв, то есть. І люди золото можуть і перевести. Просто для чого ви даєте тільки 5 тисяч, умовно, хоча б давайте вже 15, я не знаю, там. Було б набагато краще, якщо б давали 15 тисяч свободки, а не 5. Реально, вони щось тут косячать, я думаю. Ну, а резерви дають такі, ну, навіть не на срібло, тобто вони реально зажали, рахуйте. Давайте далі. Угу. О, щось цікаве. Турм дали, боже, краще б не давали. <laughs> ВГшники кажуть, на тобі, тримай турм. ПТшечка, да, кайфуй, ага, конечно. Ну, дивіться, 25 коробок, турм випав, да? Що ми можемо сказати? Нічого хорошого, поки цього немає, турм не цікава ПТшка. І розглядати її, я не думаю, немає сенсу. І дають слот, типу, в гаражі. Для чого? Не знаю. Давайте відкриваємо наступні 5.
А ну-ка, що в нас тут? Угу. Бачите, як скудно все, реально. Боже, як же Wargaming зажимають. Ай, страшно дивитися далі, що буде. Да, дивіться, Дніпрема, знову срібло. Нічого цікавого поки немає, давайте далі їдемо. Дякую, дякую величезне за ваші тапи, за вашу підтримку. Дуже приємно. Хлопці, дуже приємно те, що ви робите. Дякую. О, знову. Дивіться, вони сиплять бойовий досвід, да, на 50%. Та хоча б сотку дайте, будь ласка, Wargaming, якщо ви мене чуєте, да, там. Дайте людям сотку, боже, що ви даєте 50? 50 дістається просто з любих івентів абсолютно в великій кількості. Єдине, що вони реально дають, це хоч срібло, типу, да. Хоч менше фармити там потрібно буде, наприклад, людині. Давайте, ладно, ще відкриваємо. Я пам'ятаю, як слоти для танків були на вагу золота, да? Да, колись було, колись було. А зараз вони це тупо, це сплав грошей, рахуйте більше, да? Цього нічого корисного немає, вони просто гроші плавлять, реально, туди-сюди гонять. Ну окей. Бачимо це взагалі, дивіться, це наскільки попущена лінія, да, оця. Типу, це що? Дивіться. 100, 200, 300, 400, да, і 900 тисяч. Тобто навіть ляма срібла немає. Тобто за 5 коробок ляма срібла немає, 2 дня према, 2 резерва на досвід. Ви гоните реально? Це що? Типу, ну, от платиться за це гроші, хтось должен за це платити реально? Ладно, наступні 5. Блін, я надію, що хоча б свак випаде, типу, це хоча б окупить ці коробки. Тільки свак їх може купити. Дивіться, жмуть, бачите? Це вже, считайте, 105 коробок, да, лишається. Вони реально фактично жмуть в останній день всі коробки, тобто їх купляти потрібно в перші дні, мабуть. Тільки в перші, я думаю. Ладно, їдемо далі. Дякую, дякую за вашу підтримку, за онлайн. Так, дивіться. Да. Вже пише 100 коробок лишається, да. Отак от. Wargaming зажимають, падли. <laughs> Зажимають. Знову нічого не дають, окей. Це просто скіп, їдемо далі. Да. Цікаво, що ж вони будуть. Чи вони дадуть свака взагалі? От реально, чи вже ліміт на сваків закінчився, вони не видадуть його навіть. Навіть якщо ти відкриєш там мільярд коробок, тобі тупо свака не дадуть, тому що на нього був ліміт на видачу. Знову дають майже нічого, тобто тут хоча б трішки краще, тому що є два резерви на срібло і золото трішки. Ну, це вже хоч трохи краще, реально. Їдемо далі. Мабуть, дадуть волкодава, я думаю. Волкодава дадуть, я ставлю, а свака ні. У мене більше на це чуйка. О, о, о. Да, це волкодав, мабуть, ні?
Да, я ж казав, дивіться. Я тільки сказав за волкодава, його в цей же таймінг дали. Бач, блядь, ВГшники слухають мене реально. Я тільки сказав за цей танк, якраз ось він тобі волкодав. Вілкодав, да? Вікодав. Ну для чого? Я ж казав, цей танк видадуть. Тепер є шанси на свака. Вже більші. Трішки більші. <laughs> Трішки більші шанси на свака. Давайте їдемо. Де лишається у нас 90 коробок. Їдемо далі, прижимаємо. Так, і що в нас тут? І. О, це поки що найгірші 5, які я бачив. Воу. День према, 350 тисяч срібла. І просто якісь резерви нафіг нікому не потрібні. Прикидуєте, реально? Оце ж моти. Ладно, їдемо далі. Не зупиняємось. Рухаємось тільки вперед. Ну, розраби, дайте свак, дайте свак, дайте свак. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ще паскудніші резерви. Дивіться, дають резерви на свободку і досвід. Клас. Це все, що всі мріють, прям сидять. От. Чекають кожен день, щоб вони дали саме на це резерви. О, тут вже покраще оця лінія, вже реально трішечки вони вирівняли, да? Дайте свака, да. Це тупо, знаєш, реально. Коробки називаються "Дайте свак" просто. І все, більше нічого не потрібно, реально, буквально з цих коробок. Ну, вони ще задуть, наверно, цю ПТшку восьму галіму максимально. Ставлю ставку, що вона наступна буде в лінії. Максимально гівняну ПТшку закинуть. Оце я не помню. Закос на карі повільний без альфи. Оце от, що вони закос зроблять. Понятно, срібло знову сиплять. 65 коробок лишається в нас. Так, а ну-ка, що в нас тут? Ну, дайте, дайте, хоч що-нибудь. Ой-ой-ой-ой-ой, і. Блін, ну ні, ну ні, гівно, ну не гівно, ну ні. Тепер шанс на свака ще менший тепер, із-за того, що це гівно випало. Реально, ну, об'єкт 590, серйозно. Уже відкрито, скільки тут? 90 коробок. Поки що немає. Да, реально, китайський новий рік, як ці коробки, вони такі слабкі. О, тут вже покраще. Золотішки дають, срібло дають резерви. Це хоч щось непогано. Їдемо далі. Да, бачите, вже 50 коробок. В них немає взагалі тут, я так розумію, гарантованих випадінь. Типу, це наскільки рандом, повний рандом, скажімо так. Окей, я сьогодні чисто відкриваю коробки, да, я не граю, відпочиваю, скажімо так. Угу. О, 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 о. Блядь, не то, ну не то. Ну дали це гівно Вазіка, не хочу.
Це з розряду дайте шоколадку. Не, от не то, ну ви не то сипете мені, абсолютно. Не, жаль, жаль. Абсолютно не то, що я хотів би бачити. Вазіка дали. Ну все, вони зараз ПТшку ще закинуть свою, мабуть. Ставка на те, що ПТшка буде останнім випадінням якраз і все. Да. Поки що бачимо, нічого корисного немає з цього. Сиплять повне гівно абсолютно. Ладно, і жмемо далі. А ну, що в нас тут? Ну тут щось має бути. Має бути, ні? Да-да-да, ну-ну-ну-ну-ну-ну. Бля, ДЗТшку дали, не то, не то, не то. Це непоганий танк, але не то, що я хотів би. 30 коробок. Wargaming, не жалійте, не жалійте просто ресурсів. Бля, вони дають все. Вони не хочуть сваків, я поняв, рандом закидувати багато, і вони вже роздали скільки могли, мабуть. Бо свак дуже токсичний танчик, скажімо, імбовий. Нічого цікавого немає, далі їдемо. Повибивали купу техніки, рахуйте, але от. Поки що ДЗТшка. Да я рахуйте, да, ДЗТ, мабуть, і Вілкодав, поки що вони лідери з цих коробок. Нашел X5, да. Ну, X5, кстати, да, фармим. <laughs> 15 коробок. Мужики, як думаєте, який шанс ви, що випали ще один танчик хоча б? От вже останні коробки йдуть, да, тут із 150. Це вже фінішні. Лишається 10. Мені цікаво, цікаво. Чи буде взагалі танк за останні там, скільки було, 30 коробок, да? Чи вже все? А ну-ка, останні 5 і. Що, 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 що? Ну, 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 ну. О-о-о-о! Блядь, да, да! Блядь, да, прикиньте. Чудо небесне. В останніх п'яти свак випадає. Чого? Все, все. Ха! Ай, дякую, дякую, хлопці. Прикиньте, в останніх п'яти коробках свак випадає. Вау, розраби, вау. Оце я розумію короби. Оце я розумію коробеньки, коли отак от свак в самих останніх п'яти випадає. Вау. Вау. Nice! Де він тут? Покажіть, розраби. Тобто в самі останні п'ять. А чо так? Чо так все паскудно? Ось він, дивіться. Ось цей танк, ради якого варто відкривати взагалі ці коробки, да? Інші такі не більш цікаві, да? Тобто, ось він. Де він тут? Вілкодав, ось він, да? Він такий собі, скажімо. Не, він непоганий, ну прям не визиває вау ефекта, да, як свак.
Оцей Вілкодав, мабуть, не сильно там буде відлічатись від геймплею від нового цього, як його, Е65, да, за доп бойовий пропуск. Так що юзайте його і будете отримувати такий плюс-мінус танчик. Ну, скажімо так, головну ціль вибив, це Сфак 105, да. Я рахую, відвартує всього, да, дивіться. І саме ключове, зараз вам покажу, це. Ой, зараз не склад. Заходимо на завдання, додаткові завдання, і бачимо в себе 150 штук дали X5. Тобто ще ви отримуєте X5 за кожну відкриту коробку. А, доки коробки будуть завтра до 7 ранку. Тобто, коротше, залишається, виходить, скільки вже тут? 3 години 7, це 10 годин до закриття коробок. Всім величезне дякую, хто дивився, кому було цікаво, що ж в останній день випаде за відкриття максимальної кількості коробок, да, яку можливо купити, це 150 штук саме. Всім ще раз величезне дякую, було 40 онлайн, я дивився. Бережіть себе і вам тихої ночі. Всім на добраніч.